Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики з України. Сьогодні хочу приготувати соус гостро-солодкий. Достигли груші, у нас отакі ось, багатенько, і тому вирішила приготувати соус. Для цього мені знадобляться груші, часник, перець солодкий, я його вже помила, почистила, розрізала на шматочки для зручності, бо усе це я буду пропускати через м'ясорубку. Гострий перчик я зрізала тільки зелену частинку, зернятка не прибираю. Яблучний оцет, цукор і сіль. Кількість усіх продуктів я пропишу в описі під відео. Зараз я оце усе буду пропускати через м'ясорубку. Пропускати буду спочатку часник, потім перець, а закінчу вже грушами. І тепер усе оце я буду відправляти у каструлю. Цукор, сіль, яблучний оцет. Чекаю, поки закипить, але час від часу треба перемішувати. Грушу я не чистила, за бажанням можна почистити, я цього не робила. Соус закипає. Шум, який зверху утворюється, я збирати не буду. Зменшую вогонь до мінімального. Прикриваю кришечкою нещільно. І тепер буду варити 30 хвилин на повільному вогню під кришечкою. Час від часу буду перемішувати. Пройшло півгодини. На цьому етапі можна скуштувати на кислоту, якщо треба додати ще оцету. Кількість цукру теж залежить від смаку і від груш, наскільки вони солодкі. Ще на цьому етапі можна додати крохмаль, розведений водою. Це для більшої густоти, але мені не подобаються соуси з додаванням крохмалю, тому я буду зараз вже закривати з цією консистенцією, яка у мене вийшла. Ось вона, ось така.
Ось такий соус вийшов. Зараз я перевертаю баночки і буду укутувати до повного охолодження.